України на його звернення не реагують.
Потрібно публічно провести реабілітацію подій учасників дев'ятого березня. У мене немає ні до кого особистих претензій. Я маю претензії до нинішнього міністра внутрішніх справ. Я не маю особисто претензій до Юрія Луценка. Я з ним в добрих стосунках є і, сподіваюся, залишуся.
Колишні однопартійці Шкіля з Української національної асамблеї з реабілітацією всіх політв'язнів часів незалежності України не погоджуються. Самого Шкіля, що після свого обрання до Верховної Ради потрапив до фракції БЮТ, вважають зрадником. Скандалом обернулася церемонія вшанування дня народження Тараса Шевченка в Харкові. Міському голові Володимиру Шумілкіну та голові обладміністрації Арсену Авакову не дозволили покласти квіти учасники акції протесту проти надання російській мові статусу регіональної. Таке рішення, нагадаю, Харківська міськрада ухвалила в понеділок.
Сценарій церемонії було відразу поламано. Кількадесят прибічників об'єднання «Свобода», консервативної партії та «Просвіти» оточили підніжжя пам'ятника Шевченку, аби не дати проходу керівникам області та міста. Умовляння не допомогли. Голова обладміністрації Арсен Аваков так і не зміг підійти до монументу, а міський голова Володимир Шумілкін узагалі не став штовхатися і комусь передав свій букет. Аваков назвав інцидент провокацією ультранаціоналістів.
Я желаю этим людям, чтобы они наконец проснулись от того бреда, который у них наполняется головами. И равноправие всех наций. Мы живем в Украине, мы живем в Харькове, мы живем в украинском Харькове, не сепаратистско-федералистском, в украинском. Мы его уважаем, будем уважать наш коренной язык и будем уважать все остальные национальности.
Причина акції протесту – рішення міськради про надання російській мові у Харкові статусу регіональної. Ініціатором його став саме чинний міський голова «Нашоукраїнець». Протестувальники кажуть, що це порушення прав україномовних харків'ян і що жодна з пропрезидентських партій з кон'юнктурних міркувань не виступила проти.
Ці люди не можуть лицемірно покладати квіти до пам'ятника Тараса Григоровича Шевченка, перед цим прийнявши фактично вердикт на некористь української мови. Це просто є провокація і спекуляція з метою привернути на свій бік російськомовну частину населення Харкова напередодні виборів.
Уже коли представники влади пішли, патріотично налаштовані пікетники не пропустили до пам'ятника Шевченку ще й делегацію від блоку Вітренко. Микола Піддубний, Анатолій Гавриляко, П'ятий канал з Харкова.
Комуністична партія та опозиційний блок не так б'ють на сполох і заявляють про загрозу фальсифікації виборів через помилки в списках виборців. Про це під час мультимедіаконференції заявили перший віце-спікер Верховної Ради Адам